Вітаю вас на своєму каналі. Читаю я ваші коментарі і бачу, що вам дуже подобаються розклади, які я роблю не про війну, так, не про такі політичні події, що відбуваються в світі, а коли ми трохи відволікаємося і дивимося на наші звичайні життєві проблеми. Декілька запитів я прочитала, коли ви кажете, ну, давай щось зроби, якийсь розклад для одиноких людей. Ну, ось я до вас прислухалася і хочу вам запропонувати розклад для одиноких. Неважливо, хто цей розклад дивиться, чоловіки чи жінки. Звісно, більшість аудиторії – це жіноча, але я знаю, що і чоловіки дивляться розклади, і це дуже добре, мені це дуже приємно. Ви, мужчини, просто якби перекручуйте, перекручуйте на себе. Там, де кажу жінка, це значить чоловік. От, ну, тобто все ставте навпаки. Цей розклад актуальний, коли б ви його не дивилися. Це мої бліци про війну, вони актуальні тільки на той момент, коли ті події відбуваються. Подивилися там щось і забули. А цей розклад можна дивитися, коли б ви його не відкрили, він завжди актуальний. Пам'ятаєте, що це загальний розклад, звісно, він не може стовідсотково збігатися з тими реаліями, які відбуваються в вашому житті. Ну, але це може бути якоюсь вам підказкою, і врешті-решт трохи, можливо, десь щось вас розвіє або просто розважить. Я вам пропоную два варіанти. Це тібетське таро, а це таро відродження. І ту, і ту колоду я люблю, вони дуже гарні, дуже інформативні, і малюнки там такі, просто очей не відірвати. Обирайте, як вам подобається, чи е, як називається колода, чи так, як вона виглядає. Перший і другий варіант. Подумайте про своє життя, чого б ви хотіли. От, і зараз будемо дивитися. Так, це сюди в стороночку. І перший варіант. Ну, яке тут можна задати питання? Коли ми дивимося про одиноких людей, так і хочеться мені запитати, причина вашої самотності, перший варіант. Хто б сумнівався, вежа. Ну, тут, мабуть, і не треба бути тарологом, все зрозуміло. Пам'ятайте, оскільки це загальний розклад, то тут можуть бути варіанти і декілька версій. Ну, озвучу дві головні такі, які мені прийшли. Вибух. Чому ви одинока? Це як гром серед ясного неба. Урвався терпець. Це розрив стосунків. Скоріше всього, щось у вас було, але розвалилося. Тут неважливо, чи це був офіційний шлюб, чи ви були просто в громадському шлюбі, чи це були якісь просто зв'язок, стосунки, але все це зруйнувалося з будь-яких причин. Це може бути зрада, Можливо, набридли якісь погані звички, да, якісь пристрасті людські, образи. Стосунки були, але вони вже зруйнувалися. Зруйнувалися під впливом зовнішніх або якихось внутрішніх факторів. Отаке. І як варіант, у когось це може бути втрата партнера, ну, по причині загибелі, смерті. Це може бути хвороба, може бути нещасний випадок, війна, ну, у кого по-різному, у всіх по-різному може бути. В будь-якому випадку це втрата. Втрата. Коли щось було і все зруйнувалося миттєво, от, трагічно, можливо, для багатьох. І на сьогоднішній день це для вас дуже болюча травма. Вона вас, знаєте, як свого часу вибила землю із-під ніг. От, і ви дуже довго загоїте цю свою рану, тому що вежа, вона ніколи не проходить просто так. Коли людина падає з висоти, то вона добряче забивається. І в кожного з вас могла бути висота своя. Да? В кого фізична загибель людини, в кого розрив болючий, обмани, зради і ну, от всяке таке. Але це в минулому. Це в минулому, хоча ваша душа плаче. Це причина вашої самотності. Що зараз в вашому житті? Десять пентаклів, паж жезлів, дев'ять кубків. Можливо, ви знаходитеся в сім'ї, сім'ї, з якої вийшли, ну, тобто з батьками, можливо, так? Вони можуть бути похилого віку, і ви зараз допомагаєте їм. Можливо, у вас є дитина. Пам'ятаємо, це загальний розклад, тому тут варіанти. От, це може бути як і, ну, не дуже доросла дитина, це може бути як і підліток, але може бути і, і якби доросла дитина вже там за двадцять. Да? І ось ви з усієї сили намагаєтеся компенсувати відсутність партнера і повністю розчиняєтеся в проблемах батьків і своєї дитини. Тут, так сказати, ви собі майже не належите, ви всі тут в десятки пентаклів, але іноді, буває, ви хочете зробити для себе щось, ну, приємне, так? Ну, але, звісно, це не ті радощі, чого б вам хотілося. От, ем, у когось із вас, в принципі, все і непогано. Ви якось уже звикли до цього, життя вже якось так тривалий час, якось вже воно ввійшло в колію, там те, що ви там переживаєте, і гірко вам від цієї башти, це особисте ваше. Але зовні ви показуєте, що, в принципі, все добре. Ви вмієте знаходити в усім, ем, ну, в, в цім своєму становищі, можете знаходити як, ем, такі маленькі радощі. Отак от. Ну, і як варіант, може, Ви вже виховали дитину, ну або виховуєте, так, так, і, можливо, ви тут займаєтеся якоюсь своєю власною справою, може, це сімейний бізнес, і оцей сімейний бізнес у вас займає все життя. От. І, можливо, вам і не дуже хочеться впускати в своє життя іншу чужу людину, тому що ви тут зайнята, ви тут гроші добуваєте, так? Ну, але все ж таки, все ж таки, я таке, знаєте, ну, ну чому я одна, да? Ці радощі життя, вони б мені теж би не завадили. Отак от. Ну і головне питання, чи буде зустріч? Чи буде зустріч? Прийшов король, король монет, королева мечів, четвірка кубків. Зустріч то буде. Ось прийшов король. Зустріч буде. Але ж чи це ви так довго одна? Чи не довіряєте вже? З одного боку, ви і хочете, аби ну, прийшов цей мужчина, от, а з іншого боку, ви його зустрічаєте з мечем. Ви королева мечів, водолій, близнюк, Терези. Ну, це, скоріше всього, ну, але не обов'язково, так? А зустріч буде з королем пентаклів, Козирог, тілець, діва. Він розумний, відповідальний, з багатим таким собі життєвим досвідом. Я не можу сказати, що в нього вітер в карманах гуляє, щось в нього є, чи щось зароблено, чи якась справа собі. От, він, в принципі, доволі успішний мужчина, ну, але знову ж таки, у кожного успішність розцінюється по-різному в нинішні часи. Хтось, про, хтось ходить просто на роботу і вже, слава Богу, да? А хтось підтримує якийсь бізнес, отаке. Але він хазяїн. І ось якраз оця його хазяйновитость може вас налякати. Отак от. Ну, тут так, не спів з'явитися, а як уже все має бути, ну, по, так, як він скаже, все по-своєму робить. Отак от. Ви тут трошечки якась незадоволена. Вам буде здаватися, що в нього, можливо, якось замало емоцій. От ви тут так довго самотня, одна, а він тут прийшов якось і хазяйнує. Ні, мені там е, лишній раз квіти якісь подарити, а він все за діло і за, за діло. Ну, якось отак от. Ну, я вам хочу сказати, королева мечів, ви ж теж не подарунок. Однією рукою ви його гладите, а іншою відштовхуєте. Зустріч у вас буде. Але ось оця четвірка кубків, ось оцей аркан, мене трошки, знаєте, ну не те, що збиває з пантелику, а то так, начебто людина і бажає зустрічі. От, а цей аркан людей, четвірка кубків, які давно холостякують і начебто і хочеться партнера, але якісь внутрішні настрої, знаєте, як відштовхую рукою подарунок долі. Ну, це як так от. І як варіант, тут так.
Ви хочете мужчину в своє життя, і тут буквально у кожному знайомстві ви бачите чоловіка для сім'ї. От, і можете за цим бажанням прогля... прогледіти якісь недоліки. Отак от. А справа, можливо, вже дуже далеко й зайшла. І вам от деякі риси характеру або ще щось може не подобатися. От, але якось вигнати ви його не можете. Ну, то так, ви вже давненько одна, ви вже звикли до цього всього. І якщо щось не так, от, то тут ви одразу витягуєте свій меч і починаєте ним розмахувати. Ну, знаєте, типу, не для того мама квіточку ростила, аби там хтось прийшов і почав тут на мене голос підвищувати. Отак от. Чи в моїй же власній хаті робити те, як сам хоче. Дивно, да? Хоча я вам казала ось на цьому рядку, що ви якось і звикли бути одною. Тут і хочеться, і не хочеться вам мужчину. І ось коли він з'являється, тут ви йому починаєте, знаєте, як влаштовувати вирвані годи. Добре, дивимося далі. Тобто зустріч у вас відбудеться. Чого очікувати? Як будуть розвиватися ці стосунки? Що буде? Чого вам очікувати від цієї зустрічі? Двійка монет, п'ятірка жезлів і рицарь монет. Ну що, цей чоловік, в принципі, лишиться в вашому житті. Не можу сказати, чи надовго, але це людина не на неділю і не на місяць. Все ж таки тут є двійка пентаклів, яка каже про певні вагання. Вагання можуть бути і з його сторони, і з вашої сторони. То ви притягуєте його, то ви його відштовхуєте. І тут безкінечно влаштовуєте йому якісь перевірки на міцність. Амбіції тут в обох зашкалюють. Ви довго одна королева мечів, а він хазяїн, він теж він не хлюпик, і він теж хоче заявити своє слово. Тут так, вам разом тісно, але якщо ви розбігаєтеся порознь, уже стає сумно один без одного. От. І дуже оцей стан притирки одне до одного буде якось так дуже довго тривати. Тобто ви тут <laughs> не домовитеся от буквально за якийсь місяць. Я вам так скажу, ви вредна. От, ви королева мечів, цим все сказано. Ну так, в доброму сенсі вредна. Ну і тут от рицар Пентаклів, він все ж таки, він дає надію, що крок за кроком ви якось почнете розуміти одне одного, чути одне одного. От, е, він такий, знаєте, порядний, працьовитий мужик. Ну і тут просто, знаєте, тут вас буде якийсь гець кусати. Так то усміріть в першу чергу себе.
Можливо, звісно, він не кожного дня вам буде дарувати цукерки, букети і водити вас в ресторан, але якщо ви приборкаєте в собі якусь колючку, то будете, в принципі, з ним як за кам'яною стіною, як то кажуть, як за щитом. Хоча я вам хочу сказати, стіна у короля Пентаклів, з усіх сторін ця стіна. І дверцята на випадок евакуації в нього не передбачено. Тому так, людина війде в ваше життя, людина непогана, непитущий, роботящий, трошки впертий, трошечки якийсь приземлений. Але тут уже вирішувати вам, лишати цю людину в вашому житті чи ні. Ну, ось такий в мене вийшов перший варіант. Добре, і давайте розглянемо другий варіант, що для другого варіанта і причина вашого одиноцтва. Старший аркан колісниця. Так, яка причина? Ну, знову ж таки, це загальний розклад, тому причини тут я маю озвучити декілька. Можливо, ви ніколи не були в шлюбі. Або дуже давно. І тепер, в теперішньому житті ви звикли покладатися тільки на себе. Ви є управлінець. Колісниця – це аркан управління. Ви управляєте і власним життям, ну і чиїмсь життям же ж теж би не проч би поуправляти, розумієте? Ви дуже незалежна тут в будь-якому форматі. Можливо, ви і чи достойно заробляєте, а якщо навіть ні, якщо навіть у вас і достатки невеликі, то все одно ви незалежна. І ви не хочете ні від кого залежати, навіть якщо вам скрута. От, і, можливо, вам зустрічаються мужчини, але вам швидко набридає щось. І, і можливо, ви якби чекаєте завжди кращого якогось варіанту. Ну, це така причина вашого одинацтва. Що на сьогоднішній день, що зараз? Життя тече, як річка, помірність. В принципі, вам комфортно з собою. Ви любите себе, знаєте собі ціну. Ви вмієте себе стримувати і, ну, майже бути в гармонії, якщо зараз бувають люди в гармонії з собою, але вам іноді це, в принципі, вдається. Ви здатні жити доволі скромно. Тут можете обходитися, як то кажуть, малим. Тут якийсь досвід тиші і спокою, він вас якось не дратує, але дає можливість зберігати баланс, навіть от коли ви і одна. Тобто ви знаходите чим зайнятися, От, ну, іноді, можливо, ви можете поплакати в подушку, але цього ніхто ніколи не побачить, тому що на ранок ви активна, ви виглядаєте чудово, ви займаєтеся своїми повсякденними справами. Можу припустити, що ви одинока мама, тому що тут, бачите, на п'ятірки пентаклів є е, дві персони, можливо, не обов'язково, але може в когось бути як, як варіант, це не обов'язково. І зараз у вас є певні фінансові труднощі. Ви тривожитесь за своє майбутнє і, можливо, за майбутнє своєї дитини, в кого є. Ну, але у вас все одно є такий внутрішній стержень. От е, все одно е, якось цей стержень вас тримає, туз жезлів, да, і в вашій голові тут купа якихось планів, ідей. Ви знаєте, ви з тих жінок, яка ні за що не зламається. Які б там труднощі не були, які, який би там би не був тягар, так, негативів, там, якихось нехваток. Я б сказала, знаєте, тягнете свою ношу з гордо піднятою головою. Ось що у вас зараз відбувається. Давайте подивимося, чи буде зустріч у вас. Чи буде у вас ота доленосна зустріч? Ну, бачите, король не прийшов, але прийшов лицар. То я можу сказати, зустріч у вас буде. І бачите, тут є колесо фортуни, а колесо фортуни завжди, завжди показує зміну. Тобто так тривати не буде. Все одно ваше життя... А, до речі, ще колесо фортуни – це річна, річний аркан. Тобто події можуть статися десь через рік. От на це вказує. Тобто коли пройде колесо року, я б так би сказала. Буде у вас зустріч, буде. І життя поміняється, поміняється до і після. До речі, цей мужчина може бути молодший за вас. Тут він може, можливо, бути молодшим від декількох місяців прямо на декілька років. Все у вас почнеться тоді, коли ви дозволите собі якось розслабитися. Дев'ять кубків – це аркан задоволення. Я отримую задоволення. І ви тут розслабляєтеся, які тут умови будуть зустрічі, не знаю, можливо, якась гулянка чи що. Ви навіть не будете сподіватися на якесь продовження. Тобто ви тут вже звикли бути одна, ви управляєте своїм життям. От, і тут у вас відбувається знайомство, на яке ви взагалі не ставите ніякі ставки. І в голові ви не, не, не ставите собі за ціль, аби оцей парубок чи молодий мужчина лишився у вашому житті. Ну, але доля все ж таки, колесо фортуни, воно вас не питає. Він молодий і, можливо, якось це вас трохи лякатиме. Із-за, можливо, із-за цього ви будете казати, та, не хватало мені ще там, він молодший за мене, що там я буду. Ось, можливо, цей фактор якось буде вас трохи, ну, ну, ви не будете відноситись серйозно. Але ж дарма. Тому що він порядна людина, хоч і молодий, він доволі таки працьовитий, він якось не порушує людських законів. Так? Десь, можливо, він трохи впертий, але в нього добрий такий потенціал, закладка якось на майбутнє.
От. Йому чужого не треба, хочу сказати, тобто це не та людина, яка, припустимо, може зазіхати на якісь ваші статки. А оскільки ви тут управлінець, так, і, можливо, у вас там щось і є, то не бійтеся, що він, ну, знаєте, як то кажуть, аб'юзер якийсь. Ні, йому чужого не потрібно, але він і свого не віддасть. І перш ніж братися за якусь справу, він дуже добре все прорахує. От, і навіть стосунки з вами, вони теж будуть прораховані, але якось, знаєте, в доброму сенсі, він якось все хоче зважити. І ще прораховані тому, тому що він якось, він бачить, бачить, як би вам сказати, не те, щоб майбутнє, але він в вас бачить якийсь потенціал, що ви спокійна, терпляча, так, я вам сказала, що ви тут можете обходитися чимось малим, так. А йому істеричні дівчата не потрібні. І це не король, це лицар. Можливо, він, ну, дійсно молодший, і в нього тільки-тільки все починається, в нього є потенціал. Істерички йому не потрібні. Він такий, я пообіцяв, я це зроблю, дай мені тільки трохи часу. От, в нього дійсно може не бути статків, і грошей, можливо, не бути, але він не ледащо. В нього є мета, і він до неї дуже вперто йтиме. Отак от. Подивимося, як далі будуть розвиватися ваші стосунки з ним. О! Хм. От дивіться. Рицар жезлів, справедливість, трійка кубків. Тут, я вам хочу сказати, неважливо, скільки вам років. Пам'ятаєте, це загальний розклад. Але цей хлопець, оцей мужчина, залишиться в вашому житті. Тому що справедливість і плюс трійка кубків – це щитуються вкупі, як весілля. Що буде далі? Ви отримаєте пропозицію, пропозицію руки і серця. І я хочу сказати, тут не обов'язково, що всі підуть одружуватися в РАЦС і підписувати офіційні папери. Хоча справедливість якраз це є підписання офіційних паперів, тобто це офіційне. Ну тут так, оскільки це загальний розклад, він якби у нас без продовження, то хочу сказати, хтось з вас одружиться, а хтось буде у громадському шлюбі. Але разом ви будете. Цей просто мужчина, якого ви зустрінете, він хоче справедливості. І ще раз хочу сказати, він не з тих, що, як ото, знаєте, поматросив і кинув. Тут вибір за вами. Чи будете жахатися ви того, що він молодше за вас, чи будете жахатися, що в нього немає мільйонів, то вже, знаєте, як то кажуть, ваші проблеми. Але він хоче лишитися з вами. Я ж кажу, у вас життя розділиться на до і після.
І навіть уже вам, якщо за п'ятдесят, ви думаєте, та нічого в моєму житті не буде. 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 Тут таке. Тут життя у вас по колесу фортуни почне, почне мінятися заново. Головне тут, аби ви були готові і не боялися, що ви там втрачаєте якусь, ну, управління своїм життям, да, що ви вже якби собі не належите. От не треба цього боятися. Не, не нагнітайте себе і не думайте, що буде все погано. Для вас є дуже добрий посил долі і шанс. Шанс не бути одинокою. Тому не зволікайте, скористайтеся. Мужичок дуже непоганий. Дякую вам за увагу.